Господи, згоден і я і схвалюю цей шлюб. Шлюб – це така річ. Це не те, що взяв візника та й поїхав. Та куди-небудь.
Куди?
Шлюб – це обов'язок зовсім іншого роду. Ну, Іване Кузьмичу, тепер поцілуй свою наречену. Ти тепер маєш право це зробити. Ти мусиш це зробити, паночка, хай він вас поцілує. Це так годиться.
Ні, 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 панночко, дозвольте. Тепер вже дозвольте, дозвольте. Ой, панночко, яка у вас прекрасна ручка. А чому у вас, панночко, така прекрасна ручка? Ні, панночко. Я хочу, щоб цієї ж хвилини було вінчання. Так, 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 цієї ж хвилини було вінчання.